Ку-ку, підписники. З вами я, Лінтяй. Ха. Ладно, не буду себе називати лінтяєм, насправді, бо я знімав багато контенту. Навіть зараз я тільки що знімав контент, але в мене, по-перше, був ризик того, що я впаду і розіб'юсь. Друге, впав рюкзак, на якому зараз стоїть мій телефон, того відосика не вийшло. Наразі я вже по дорозі в Ватикан, де я надію, що з третього разу я вже пройду святі ювілейні двері. Дуже на це сподіваюсь, бо якщо я це не роблю, я буквально намарно сидів тут цілу ніч. Рахуйте, зараз ви бачите, як сідає місяць, з іншої сторони вже видно, як стає сонце. На жаль, я не певен, чи мене буде чути через ці машини, то я зараз поки що помовчу, подивлюся, як вони приїдуть. На жаль, ні мені, ні вам не видно, як сонце буде вставати. Але суть взагалі не в тому, суть рахувати не зрахую, скільки людей тільки що на мене подивилися дивним поглядом. Отож, вертаючись до моєї теми, я закінчую свою... Ви, бля, що, типа... Окей. Сьогодні вже маркує кінець моєї двотижневої поїздки. Дякую. Яка насправді була найкращими двома тижнями мого життя взагалі апріорі. Я б не сказав, що це щось супер круте зі мною сталося. Я просто подумав, що вперше я за свої власні кошти зустрівся зі своїм другом з іншого кінця світу. Приїхав мій брат туди-сюди. Ми погуляли там, походили по різних місцях. І знаючи, що це чисто мій здобуток, чесно, багато того вартий. Дуже багато натхнення, дуже багато ідей, стосовно яких я буду братися. Сподіваюся, що буду спрацювати таке, а не буду лінитися по приїзді. Бо єдиний мінус, який я зараз для себе відкрив, це те, що все коштує гроші. Я це, в принципі, знав раніше, але я думав, що якщо в мене є хоча б сто доларів, то я можу собі щось дозволити. Як би не так, сто доларів в світі нічого не дозволяють майже. Як би там не хотілося, треба мати більше, ніж сто доларів. В рази більше. Я впевнений, що я геній, я цього досягну. Може, сто тисяч доларів, як на мене, це жопа реально. Не за цей рік і не за наступний. А може і за цей, а може і за наступний. Не знаю, що я буду говорити.
Пам-пам-пам. Я не знаю, я завжди люблю кидати двоєчку, що я б'ю, ну, що насправді мене зараз дивує, це то, що це вже, напевно, буде шосте відео по рахунку. Тобто вже половина літа пройшла, і насправді вона була в мене досить насичена. Я з певністю можу сказати, що я його не просираю. Чому я дуже радий, бо це означає, що в мене є якісь відео, які я можу записати, залити на YouTube канал, які потім буду переглядати. Наприклад, наступне літо, яке я буду просирати. Ну, але сподіваюся, що ні, адже я буду працювати стос-, до... буду працювати та рухатись до того, щоб такого не відбувалося. І така річ, яка зараз зі мною трапляється, оці всі Божі благословення, щоб вони верталися до мене знову і знову. Бажаю всім успіхів, удачі і пахайте, коротше. Я ще насправді щось в нотатках записав на закінчення відео, але я це не можу згадати, тому я просто закрию рукою камеру.